А ця альтанка теж відпочинкова, і вона така і є відкрита, так?
Та вона відкрита, єдине, що вона закривається ніби на ніч і з точки зору безпеки, і з точки зору якихось там тварин нічних, тобто опускаються ось тут зверху ролети бокові, і вона закривається.
А, тобто все герметично закривається.
Так. Тут є світловий ліхтар теж, тобто ми навіть так собі передбачали, що в різну погоду, можливо, при вітрі сильному треба буде закривати бокові ролети, і тоді, наприклад, буде мало світла. І тому ми давали тут цей великий ліхтар, щоб було все рівно всередині багато світла, навіть при закритих ролетах. Тут дуже функціональний камін, який така задача стояла, щоб можна було готувати на ньому прям повноцінні страви на різній висоті. Це там робили правильні такі камінщики, які розраховували і об'єм, тому він такий великий. Для того, щоб тут можна було дійсно готувати страви.
А я бачу, ще вертель є, так?
Вертель є тут, він, ну, з двигуном, все там, там все дуже серйозно.
А, з двигуном, так?